Hello, guys! І так, сьогодні розказую про другу і основну в цілому причину, чому я зникла. І це не вигорання, як подумали багато людей. А це хейт. Зараз розкажу детальніше. А не в теорії, а саме в реальному житті я почала з цим стикатися ось буквально декілька місяців тому. І на мене це, ну, можна сказати, ніяк не впливало, оскільки це було там один, два якихось негативних коментарі, і, ну, окей, мені було в цілому нормально з цим жити. Але потім сталася така ситуація. Ми з моїм чоловіком поїхали відпочивати в Карпати, і там, будучи там, я написала пост в Threads про те, що мені дивно, що наш готель на мою відмітку в сторіс ніяк не відреагував. І так, для мене це реально дивно, тому що в епоху соцмереж, коли там, знаєте, велика конкуренція, коли кожен бореться за увагу клієнтів, вони взагалі там навіть не поставили лайк і е, не побажали нам гарного відпочинку, умовно кажучи. Так от, коли я це написала, цей пост залетів майже на, не майже, а на більше, ніж вісімдесят тисяч переглядів. І ви навіть не уявляєте, яка хвиля критики і хейту на мене обрушилась в цей момент. Що мені тільки не писали? Ось я прикріпляю декілька коментарів, щоб ви розуміли цей масштаб. <laughs> А в цілому це, ну, це було дуже негативно, і це емоційно на мене дійсно вплинуло на той момент. Я отримала просто величезний стрес від цього всього. Я продовжила далі публікувати, писати, як ні в чому не бувало, але все ж таки ось оцей осадок, він залишився в мені. І у мене довгий час була така собі апатія, я думала, що це через від'їзд чоловіка, але ні. Здається, що це було сам, саме через цю ситуацію. Як же ж я вийшла з цього всього? Із трьома висновками. Поспілкувавшись із моїм чоловіком, із спеціалістом, і навіть із чатом джі пі ті, я дійшла таких висновків. По-перше, По-перше, негативний коментар завжди, завжди характеризує не вас, не вашу діяльність, а саме ту людину, яка пише цей коментар. Завжди. Другий висновок – це ем, хейт або якийсь негатив, це просто невід'ємна частина роботи в соцмережах, і якщо ви хоч якось помітні, то це завжди буде присутнє, треба це прийняти. І третє, що б ви не писали, що б ви не робили, все одно знайдеться там одна чи дві людини, яким буде не до вподоби, які будуть незгодні, і які щось напишуть і, можливо, захочуть вас опустити в цей момент. Неможливо, от просто неможливо догодити всім, і це факт. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо ви тільки починаєте, вчіться на моїх помилках, і я сподіваюся, що ці висновки стануть вам у нагоді.